А, ну просто вона в восторгі від нас з приводу того, що ми хочемо скинути з себе цю імперію під назвою Російська Федерація. А кордони відкриються а, після
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні топ п'ять прогнозів від переможниці битви екстрасенсів Яни Пасинкової. Скільки ще триватиме війна? Хто винен в авіакатастрофі на Житомирщині? Про провокації на перше вересня та коли відкриються кордони. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Президент пояснив, що українці готові воювати довго, якщо потрібно, але для цього необхідно мінімізувати втрати з нашого боку. Про це глава держави сказав в ексклюзивному інтерв'ю Наталії Мосейчук.
Ізраїль воює. Дивлячись, яка це війна. Ми готові воювати вдовго, не втрачаючи людей. Ось так може бути. Ну, мінімізувати жертви, як з перекладом Ізраїля я сказав.
Тож запитання, скільки ще триватиме війна? Давайте послухаємо Яну Пасинкову.
кінець тієї війни. Як мінімум чотири місяці ще війна, як максимум, е, январь, февраль, март, апрель, е, до квітня наступного року. До п'ятнадцятого квітня наступного року. Це е, на сьогоднішній день максимальний срок. Е, що буде тоді? А тоді буде новий поворот, і тоді ми з вами будемо дивитися, бо це дуже жива історія, яка змінюється щосекунди.
Слідство вже опитало понад тридцять осіб, які були свідками або причетними до авіакатастрофи літаків у Житомирській області, унаслідок якої загинуло троє пілотів. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявила радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян, передає кореспондент Укрінформу. Вона зазначила, що обставини, які вдалося попередньо встановити, говорять про те, що авіакатастрофа відбулася внаслідок зіткнення двох літаків, коли вони здійснювали маневр розвороту. Але давайте також і послухаємо думку тарологині Яни Пасинкової щодо авіакатастрофи на Житомирщині.
А, чи то було звичайний збіг, такий дуже трагічний, чи це хтось постарався? М, е, так, літаки переплилися. Е, із-за цього відбулося те, що відбулося, але то була запізня реакція людини або машини. Давайте дивимось. Людини або машини.
Це була технічна несправність. Людина намагалася нажати щось, якусь кнопку, а вона не працювала. Ось так було. З людьми там все добре. З технікою не дуже. Ось така страшна трагедія. Хто буде відповідати за це? А за це будуть відповідати постачальники або е, літаків, на якому, на яких розбилися хлопці, або е, постачальників, як це сказати, запчастин.
Окупанти можуть готувати провокацію на перший дзвінок. Що чекає на Україну першого вересня та чи будуть провокації від Р Ф?
Спочатку е, з великою любов'ю, з дуже е, таким, знаєте, піднятим настроєм. Потім, починаючи десь е, там з третьої години, вже буде не до сміху, вже будуть ховатися люди. Це середня температура по клініці, як по нашій країні. Вже люди будуть ховатися і вже люди будуть казати, що знову щось на нас навели, якісь ракети, якісь дрони.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна не зможе перемогти Росію, тому, за словами Орбана, необхідно вирішити щось набагато важливіше, ніж свобода, яку Захід ставить на перше місце, а саме питання збереження країни. В М З С України на це заявили, що Україна не торгує ні своїми територіями, ні своїм суверенітетом. Тож запитання, яке істинне ставлення Угорщини до України?
А, ставлення таке. А Угорщина, ну просто вона в восторгі від нас з приводу того, що ми хочемо скинути з себе цю імперію під назвою Російська Федерація. Вони в захваті на нас дивляться. Вони нас жаліють, причому дуже по-доброму. І вони будуть нам допомагати, вони хочуть нам допомагати. Але залишається така тема, знаєте, ви ще не на коні, ви ще не перемогли, тому на весь світ ми не будемо кричати, що ви прям молодці. Ну, тобто ми почекаємо, коли ви вже там будете егегей, коли Кремль згорить, от тоді ми всім скажемо так, ми ж завжди вірили, надіялись і чекали.
За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, людина може жити так, як вона хоче, у мирний, але не у воєнний час. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що сьогодні питання виїзду чоловіків з України в інші країни не стоїть на порядку денному, коли відкриються кордони.
Відкриються кордони. Ну, мається на увазі для всіх, для чоловіків, для жінок, коли?
А кордони відкриються е, після наших дуже великих успіхів на полі бою. Нехай воно так і буде. І е, то буде наступна зима, не ця зима, що буде, а наступна зима, тобто двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. І е, то буде з е, документами. Тобто виїзд вільний, такого не буде. Буде виїзд з е, окремими документами і буде їх перелік. Отак буде. Ну, то вже непогано, слухайте.
Можуть в Україні призивати жінок до військової служби? Чи в майбутньому навіть після перемоги служба для жінок буде обов'язкова?
Так, женщины. Женщины на военной службе. Женщины на военной службе. А, по желанию. По желанию. Вот так.
Чи будуть З С У у владі після перемоги України? Чи будуть хлопці сидіти в міністерських кріслах чи в парламенті? І як це вплине на країну?
Очень бы хотелось. Вообще, пацаны молодцы. Вы знаете, что я вам хочу сказать? Очень многие, будут предложения очень многим ребятам, но многие будут отказываться, большинство будет отказываться. Вот э, там из восьми человек, вот если два скажут «да» и пойдут или в политику, или каким-то образом будут контролировать э, финансы, или э, логистику, э, транспортные какие-то вещи. Вот два из восьми. Остальные захотят остаться и делать военное дело лучше и выводить нас на новый уровень. Полностью изменится все, что касается армии. Вот полностью после войны изменится все. Вот кто был в армии, кто сейчас служит, кто сейчас воюет, нас защищает. Дальше это будет совершенно другая подготовка, совершенно другое оружие, возраст даже будет другой. Все будет по-другому. А, учебные заведения какие-то появятся, связанные с войной.